Доброго вечора. Сьогодні будемо читати книгу «Історія незалежності України мальована». Брати Капранови. Ютуб канал імені Тараса Григоровича Шевченка. Початки історії. Трипільці та кіммерійці. Землі на північ від Чорного моря – одна з колисок світової цивілізації. На території України люди жили з часів кам'яної доби. Сліди їхніх стоянок знаходять від Закарпаття до Криму та Подніпров'я. Найдавніша відома стоянка давніх людей біля села Королеве на Закарпатті датує мільйоном років до нашої ери. Цей період в науці зветься ранньою кам'яною добою або ж палеолітом. Людей, які жили у часи раннього палеоліту до 3000 років до нашої ери, називають людина православна. Прямо славна. Вони використовували каміння як знаряддя праці, але ще не полювали. Збирали плоди, їстівне коріння, харчувалися м'ясом загиблих тварин. Пізній палеоліт 30-10 тисяч років до нашої ери. На території України залишив по собі понад 800 стоянок давніх мисливців, найвідоміші з них у Радомишлі на Житомирщині, Мізині на Чернігівщині та просто серед Києва побіля Кирилівської церкви. Це вже були люди розумні, тобто сучасні люди. Вони робили з каменю ножі, наконечники для списів та гарпунів, а з кістки голки для шиття та риболовні гачки. Ці люди залишили нам багато малюнків на скелях та стінах печер, навіть різьблення на гравюри на кістці. Про культуру часів мезоліту або ж середньої кам'яної доби 12-7 тисяч років до нашої ери свідчать археологічні знахідки смичківських стоянок на Чернігівщині. Люди тих часів вдосконалили мистецтво виготовлення зброї і були витривкими мисливцями та рибалками. Нову кам'яну добу або ж неоліт близько 9-3 тисячі років до нашої ери ми знаємо за археологічними пам'ятками, що охоплюють великі території. Зокрема, це сліди Дніпро-Донецької та Буго-Дністровської культур, які мають ознаки скотарських, окрім збитих часів займали Окрім збирання та полювання, люди тих часів займалися вже тваринництвом, навчилися добре тесати камінь, свердлити його, виготовляти складні знаряддя праці. До цього періоду належить знаменита кам'яна могила у Запорізькій області, кам'яний пагорб із печерами, вкритий тисячами стародавніх наскельних зображень, що слугував прадавнім вівтарем. Найвідомішою культурою часів мідної доби або ж неоліту 4-3 тисячі років до нашої ери є трипільська, яка включала вже розвинене землеробство та скотарство, залишки величезних трипільських поселень, кераміку з вигадливими візерунками, культові статуетки та домашнє начиння знаходять на території від Дніпра аж до Трансильванії. Трипільці мали мідні знаряддя праці, їхнє життя було добре організованим, розвивалися ремесла, зокрема гончарство. Саме тоді було винайдено колесо. Трипільська хата – це будова, у якій змогла б мешкати навіть сучасна людина. А населення деяких міст перевищувало 15 тисяч осіб. Саме у мідну добу зародився осілий спосіб життя. Бронзова доба 3-1 тисяч років до нашої ери. Залишила на території України селища та кургани багатьох культур, зокрема катакомбної. Це був час створення знарядь праці з бронзи, яку робили, сплавляючи мідь та олово. Тоді ж з'явилися досить складні механізми, як, наприклад, ткацький верстат. Люди стали жити родовими групами. У цей період скотарі відокремилися від орачів, перші кочували, а другі міцно осіли на землі, яку обробляли. Найдавнішим народом з наших земель, про яких залишилися письмові згадки, були кімерійці. Жили вони у залізну добу, 1000 років до нашої ери, коли вміли вже робити залізні знаряддя та зброю. Кімерійці були кочовиками, займалися скотарством і мали розвинені ремесла. Про кімерійців як вправних воїнів, що ходили у походи до Малої Азії, ще у VIII столітті до нашої ери згадують асирські та грецькі джерела. Кімерійці, зокрема, були чудовими вершниками, майстерниками лучниками і вміли точно стріляти просто з сідла у будь-яку сторону. Українські літописи називали кімерійців цимбрами. Асирійські літописці розповідали про набіги кімерійців та країни Малої Азії, Лідію, Каппадокію та Асирію. Грецькі історики згадують навіть про велику кімерійську державу, яка охоплювала все північне Причорномор'я та обидва береги Керченської протоки. Її мала столицю Кімерікон. Грецький поет Гомер пише про них: «Там кімерійці живуть, і їхнє місто, та і ціле їхнє царство хмарами вкутані, вічно і туманом». А легендарна Велесова книга говорить: «Були кіморії, також отці наші, і ті римляни потрясали, і грецьків розметали, як поросят у страшенних». На цьому поки що все. Далі піде Велика Скіфія, скіфи оричі та скіфи скотарі. У мене просто відео не може так довго йти, тому зустрінемося завтра.